Номер 1. Експериментально досліджувалась зміна температури 0,5 кг рідини внаслідок її нагрівання. За отриманим графіком, який нам дано, визначене питому теплоємність цієї рідини. І так, нас питається питома теплоємність рідини. Це рідини мене питається. Далі, що мені дано? Мені дано, що маса рідини це є 0,5 кг. А ось інші дані дані на графіку. Дивимося, що у нас є на графіку. У мене по вісі абсцис, горизонтальній вісі, відкладена кількість теплоти, яку надавалось тіло в кілоджоулях, і відповідна їй, на яку кількість градусів нагрівалось тіло. На вісі абсцис кількість теплоти я можу обрати будь-яку. Якщо я обираю 10, то відповідно я повинна подивитися, і чому відповідає зміна температури при наданні 10 кілоджоулів. Якщо обираю 20, то відповідно повинна подивитися. Обираю 30, значить відповідно подивитися. Давайте виберемо 20. Нехай, наприклад, Q, кількість теплоти, яка надавалась тілу, є 20 кілоджоулів, тобто 10 в третій степені джоуля. Відповідає цій кількості теплоти зміна температури, ось вона, від 0 до 30. Дельта Т дорівнює 30 градусів по Цельсію. Ну, а тепер починаємо з стандартної формули. Кількість теплоти, яку треба надати цьому тілу, щоб нагріти його на 30 градусів, визначається по формулою маса тіла, питома теплоємність тіла і різниця температур. Мене питається питома теплоємність. Значить, масу і температуру я повинна перенести через знак рівності, щоб залишилось тільки це. Це дорівнює рисочка для дробу. Маса і температура пішли вниз. А в чисельнику як було, так і залишилось Q. Я отримала формулу. Тепер я могла помилитися під час визначення цієї букви. Для того, щоб перевірити, чи є у мене помилки, чи немає, я повинна перевірити це на одиницях вимірювання. І так, це в квадратних дужках дорівнює. Вгорі стоїть Q. Дивимося в дану. Q у мене визначається в джоулях. Значить, замість Q я пишу джоулі. Маса, дивимося в дану, в мене міряється в кілограмах. Дельта Т міряється в градусах по Цельсію. Якщо я забула, якими одиницями вимірюється питома теплоємність, то ось мені дана табличка.
Значить, я можу збільшити і подивитись, що питома теплоємність в джоулях на кілограм градус по Цельсію. Я роблю висновок, що я не помилилась, і моя формула абсолютно правильна. Тепер я повинна математично обчислити, чому рівна питома теплоємність тієї рідини, яку гріли. Рисочка для дробу. Оскільки я вже перевірила одиниці вимірювання, тепер я пишу тільки числа. Замість Q вгорі я напишу 20 на 10 у третьому. 20 на 10 у третьому. Поділити на масу 0,5 і помножити це все на 20. Так, а от тепер помилка. Ми вибрали 20 і йому відповідає 20 градусів по Цельсію. Бачите, якраз хорошо і побачили. Йому відповідає 20 градусів по Цельсію. 20 і 20 я скоротила. Тут у мене 1000. Поділити на 1 другу. І знаменника знаменника число переходить в чисельник. Получається 2 помножити на 1000 і буде 2000. Пишемо відповідь. Питома теплоємність рівна 2 2000. Одиниць вимірювання беремо там, де ми визначили джоулі на кілограми градуси по Цельсію. А тепер давайте подивимося, до якої рідини найближче та кількість теплоти, яку ми з вами визначили. І так дивимося. 2000 немає, є тільки 2100 у льоду і у гасу. Нам сказано, що нагрівалась рідина. Значить, лід відпадає, залишається газ. Зрозуміло, що в цій задачі мали справу з гасом. Дивимось наступну задачу. На скільки градусів підніметься температура сталевої деталі масою 8,4 кг, якщо їй передати таку саму кількість теплоти, що потрібна для нагрівання 500 грам води на 15 градусів по Цельсію? І так, мене питається, на скільки градусів підніметься температура сталевої деталі? Наскільки це дельта Т сталі? Тепер дивимося далі. Зрозуміло, що грітись буде сталь. Дивимося, сталь це є 500. Це сталі, питома теплоємність сталі 500 джоулів на кілограм градус по Цельсію. Маса цієї сталевої деталі 8,4 кілограми. Якщо їй передати таку саму кількість теплоти, що потрібно для нагрівання води, значить кількість теплоти, яку отримує сталь, дорівнює кількості теплоти, яку надають воді. Причому грітись буде тепер в другому випадку вода. Ми повинні запам'ятати, що питома теплоємність води – це 4200 джоулів на кілограм градус по Цельсію, але якщо хтось забув, він може перевірити, бо табличка є. Ось у нас тут вода, сама перша 4200, але це число дуже бажано запам'ятати. Маса води, яка в нас буде грітися, це є 0,5 кілограма, 500 грам це є 0,5 кілограма, і нагріється вода на 15, значить дельта Т води 15 градусів по Цельсію. Розвиток цієї задачі почнемо ось з цього виразу. Я цей вираз переношу сюди. Кількість теплоти, яку отримує сталь, дорівнює кількості теплоти, яку дорівнює вода. Це по умові задачі. Нагадую, що загальна формула для кількості теплоти – це є МЦ на дельта Т. Якщо я беру сталь, то я повинна в оцю формулу замість кожної фізичної величини підставити характеристики сталі. Значить, розпишемо ось оцю букву Q сталі. Маса сталі, питома теплоємність сталі, наскільки нагріється сталь, оце, до речі, та величина, яка мене питається, дивимося, це все дорівнює і розписуємо воду. Якщо я взяла воду, то в оцю формулу замість кожної букви я повинна підставити характеристики води. Тобто маса води, питома теплоємність води і зміна температури води. Я розписала, тепер я бачу, що дельта Т мене питається, значить, ось оці дві величини я повинна кинути через знак рівності. Дельта Т сталі дорівнює, рисочка для дробу, вниз пішли маса сталі і питома теплоємність сталі, а вгорі маса води, питома теплоємність води і дельта Т води. Ми з вами отримали формулу. Щоб перевірити, чи правильна ця формула, ми зараз підставимо одиниці вимірювання. І якщо отримуємо градуси по Цельсію, бо температура вимірюється в таких одиницях, то наша формула правильна. Дивимося, маса води. Підходимо сюди. Маса води в кілограмах. Записуємо кілограм. Помножено на це води 4200 джоулів на кілограм градус. Пишемо тільки одиницю вимірювання джоулів на кілограм градус по Цельсію. Дельта Т води в градусах по Цельсію. Так, тепер маса сталі в кілограмах у дано в нас написано. І розділити це все треба на питому теплоємність сталі джоулі на кілограми градуси по Цельсію. Оці кілограми скоротила і прямо оцей дріб джоуль на кілограм градус по Цельсію скоротила. Залишився у мене градус по Цельсію, а це і є одиниця для температури. Значить, формулу ми не помилились, як написали. Тепер давайте обчислимо, на скільки градусів нагріється сталь. Оскільки ми вже перевірили одиниці вимірювання, замість кожної букви ставимо тільки її значення. Маса води в нас 0,5. Помножити. Питома теплоємність води 4200. Помножити. 15 – це температура, на яку нагріється вода. Розділити це все на 8,4. 8,4 кілограми – це маса стальної деталі, я не пишу кілограми, і поділити це все на 500. Так, що ми можемо зробити? Ми можемо забрати оці два нолика сюди і отримати, правда, 50. І потім, а один нолик сюди буде 84, і скоротити. В мене вийде 4200 на 15 розділити на 84. Ну, якщо ми не помилились, давайте зараз обчислимо. Так. Значить, що у нас іде? 4200, 42, бо ми ж забирали два нолика. 42, 42 помножити на 15 і розділити це все на 84. Помножила підкид. 42 помножити на 15 і розділити це все на 84. Получається, що нагрілось на 7,5. 7,5 градуса. Відповідь. Дельта Т 7,5 градуса по Цельсію. Так, наступна задача. Наступна задача в нас графічна.
Вода в посудині, мідний і сталевий брусок мають однакові маси. Ці три тіла щосекунди отримують від нагрівника однакову кількість теплоти. Який графік відповідає воді, а який міді? Обґрунтуйте свою відповідь. Ну і тут, оскільки три графіка, значить вода, мідь і сталь. Будемо відповідно дивитися. Що нам дано? Нам дано, що маса води дорівнює маса міді і дорівнює масі сталі. Перше, що нам дано. Наступне, нам відомо, що всі ці три тіла щосекунди отримують однакову кількість теплоти. Значить, кількість теплоти, яку отримує вода, дорівнює кількості теплоти, яку отримує мідний брусок, і так саму кількість теплоти отримує сталевий брусок. Нам потрібно по графіку, дивимося, тут є зміна температури і час. Так, значить, нам встановити, якому тілу відповідає графік перший, другий і третій. Давайте спочатку запишемо загальну формулу для Q, яку ми знаємо. Q дорівнює MC дельта T. І так, зміна температури в мене показана ось по цій вісі. Дивимося далі. Маса в мене константа і Q у мене константа. Значить, мені потрібно знайти залежність питомої теплоємності від зміни температури. Якщо оце константа і оце константа, то в мене залишається С на дельта Т. Щоб мені зрозуміти, яка залежність між С і дельта Т, я повинна їх поставити одне по одну сторону рівності, інше по іншу. Що в мене вийде? В мене вийде, що константа С дорівнює константа поділити на дельта Т. Дельта Т пішло вниз. Константа поділити на дельта Т. Ну що ж, я бачу, що це в чисельнику, а дельта Т в знаменнику. Обернено пропорційна залежність. Значить, якщо температура у мене буде маленька, то питома теплоємність температура низька, то питома теплоємність велика. Температура висока, зміна велика, велика температури, теплоємність мала. Так, обернено пропорційно. Як мені час зв'язати з кількістю теплоти? Читаємо, щосекунди отримують однакову кількість теплоти. Значить, я беру, ну, наприклад, ось отакий час. І в мене за цей час однакову кількість теплоти отримало перше тіло. Давайте візьмемо ось отакий граф, отакий колір. І так, я тепер беру Отак. І провожу графік, по графіку вертикальну лінію і попадаю ось в ось оцей однаковий час. Якщо час однаковий, то й кількість теплоти буде отримана однакова. А тепер дивимося. Ось у мене зміна температури третього тіла, ось дельта Т третього тіла. Ось у мене дельта Т другого тіла і ось дельта Т третього, вибачаюсь, першого тіла. Першого тіла. А тепер дивимося. Саме найменшу температуру буде тіло з найбільшою теплоємністю. Давайте подивимося, вода, мідь і сталь. Де у нас найбільша теплоємність? Піднімаємося. Вода 4200, сталь 500, мідь 380. Значить, найменше нагрілася вода. Третій графік відповідає воді. Оце у мене вода. У неї найбільша питома теплоємність, тому нагрілась вона на найменшу кількість градусів. Тепер дивимося, у кого найменша питома теплоємність. Найменша питома теплоємність серед цих речовин у міді. Значить, вона нагріється на найбільшу температуру. Відповідно, графік 1 відповідає міді. Ну і тепер уже зрозуміло, що це у нас сталь. Ось таким чином розв'язуються такі графічні задачі. І наступна задача. Під час сверління отвору в сталевій деталі двигун електродриля виконав роботу 90 кДж. На скільки градусів нагрілося сталеве сверло масою 100 грамів, якщо на його нагрівання пішло 2,5% енергії, витраченої двигуном? Питається, на скільки градусів нагрілось сталеве сверло? Дельта Т сталі мене питається. Під час сверління отвору в сталевій деталі двигун електродриля виконав роботу, механічну роботу. Пригадуємо, робота позначається буквою А. 90 кілоджоулів, тобто на 10 у третій джоуля.
На скільки градусів нагрілось сталеве сверло? Грілося сталеве сверло. Дивимося в дану сталь 500 джоулів на кілограм градус по Цельсію. Масою 100 грамів, маса сталі в мене була 0,1 кілограма, переводимо стандартні одиниці Сі. Якщо на його нагрівання пішло 2,5% енергії, це коефіцієнт корисної дії. Нагадую, позначається буквою ета. 2,5% зразу переводимо в безрозмірну величину, тобто ділимо це число на 100%, щоб відсотки скоротити. Отримуємо 0,025 просто одиниць енергії, витраченої двигуном. Нас питається, на скільки градусів нагрілося сверло. А тепер пригадуємо, що всі фізичні величини, які вимірюються джоулями, між собою можуть бути прирівнені. Що це в нас може бути? У нас це може бути кінетична енергія, формулу її ми повторювали на початку. Це може бути енергія потенціальна, це може бути повна механічна енергія, це може бути робота і навіть кількість теплоти, якщо виконання або перетворення оцих енергій призводить нагрівання. Всі вони вимірюються у джоулях. І тому всі ці букви взаємозамінні, вони можуть замінити. І так, я знаю формулу для кількості теплоти, яка пішла на нагрівання. Дельта Т нас якраз питається. Але у нас для нагрівання ми виконували роботу. Ми пам'ятаємо, що змінити внутрішню енергію можна двома способами – виконанням роботи або теплопередачею. Значить, я просто букву Q заміняю на букву А – виконання роботи. І отримую цю ж саму формулу М, С, дельта Т. Але не вся робота пішла на виконання, а тільки 2,5%. Тобто отут роботу я домножаю на стільки, рівно стільки відсотків енергії пішло на те, щоб тіло було нагріте. Все, звідси мені потрібно вивести дельта Т. Значить, якщо дельта Т мене питається, значить М і С я повинна взяти і перекинути через знак рівності. Воно стоїть вгорі, попаде вниз. Що в мене вийде за формула? Дельта Т дорівнює, вниз у мене пішло М і С сталі, а вгорі в мене ета, коефіцієнт тієї корисної дії, яка пішла на нагрівання, помножити на А. Таку формулу я ще ніколи не бачила. Щоб перевірити, чи правильна вона, повинна перевірити з допомогою одиниць вимірювання. Рисочка для дробу. Ета. Дивимося, ми відсотки убрали, поділивши на 100%. Тобто в нас безрозмірна величина. Замість ета ми не пишемо нічого. Безрозмірна. Робота, вона вимірюється в джоулях. Хорошо. Маса в нас вимірюється, дивимося, 0,1 кілограма. Ми вже перевели грами в кілограми. І тепер питома теплоємність джоулі на кілограм градус по Цельсію. Зараз трошки зменшимо. Що у нас тут скоротиться? Кілограм з кілограмом, джоуль з джоулем. Що в мене залишилось? Одиниця, одиниця на це, градуси по Цельсію. І знаменника знаменника значення переходить в чисельник. І я получаю в чисельнику градуси по Цельсію. Температура вимірюється в градусах. Значить, формула моя точно правильна. Тепер я підставляю сюди значення ета, значення без одиниць вимірювання. Ну, тут в мене і так без одиниць. Робота в мене була 90 на 10 у третій, розділити на масу 0,1 помножена на 500. Так, ну що ж, давайте тепер все переведемо до стандартних одиниць, щоб нам легко було рахувати. Тут напишемо 25. Якщо я число збільшила на 1000, щоб отримати 25, я тут же, щоб нічого не поміняти, його зменшую. Тут я напишу 9 на 10, тепер уже в четвертій нолик добавлю сюди. Тут у мене нолик заберу, буде одиничка, я її можу не писати, і поділити на 50. 25 і 50 я можу скоротити, отримавши в знаменнику число 2. Тепер 9 я ділю на 2, отримую 4,5. 10, при множенні степені додаються 10 у четвертій, додати 10 мінус третій, получаємо просто 10. І виходить, що нагріється наша деталь під час сверління на 45 градусів. Пишемо відповідь. І так, деталь нагріється на температуру 45 градусів по Цельсію. Одиницю вимірювання я взяла звідси. А тепер уважно дивимося домашнє завдання.
Тільки що ми розв'язали задачу, дуже схожа буде йти задача перша у вас. Санчата з хлопчиком загальною масою 50 кг, тобто це маса і санчат, і хлопчика, 60, на швидкості 5 метрів за секунду виїхали на ділянку асфальту і зупинилися. Значить, хлопчик з санчатами рухались, мали кінетичну енергію, пригадайте формулу кінетичної енергії, і 20% цієї енергії кінетичної пішло на те, щоб нагріти полози санків. Маса кожного полоза 2 кг. Якщо ви згадаєте, які санки, у нього двоє полоз. Перший і другий. Значить, одного кілограм і другого кілограм. Подумайте, скільки кілограмів нагрівалося, і відомо, що ці полози були сталеві. От першу задачу ви розв'яжете. А друга задача ми тільки що теж розв'язували графічно. На плиту поставили алюмінієву кастрюлю з водою. Значить, оце в мене один графік, десь вода, а десь алюміній. І ви точно так само, проходячи отой ланцюжок, досліджуючи, як залежить температура, кількість теплоти, як залежить відповідно від питомої теплоємності маси, нам сказано, що маса кастрюлі і води однакові, маса в них однакова, і питається, який графік у кожної із речовин – вода і алюміній. Так, оце домашня задача. Не забудьте, що у нас наступний урок – лабораторна робота і взяти серветки для витирання води.